Дуже люблю я такі машинки. Це офіційний Фордік дванадцятого року від першого власника з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Машинка вся ціленька. Подивіться, в якому гарному кольорі. Такий червоний, аж ядовитий, аж в очі врізається. По кузову без зауважень взагалі. Практично вся в рідній фарбі. Десь там маленьку царапочку зробили на дверях і на крилі, колись давно підфарбували, без шпакльовочки, нічого кримінального. Є парктронічки. Вінер. А що означає вінер? Це е, український дилер продавав. По салончику просто нова. Два підйомничка є, електрозеркала є. Що у нас по салончику? Ніяких помилочок нема. Мультикермо є. Е, це кондиціонер, кондиціонерчик працює. Тут такий моніторчик цікавий. Під флешечку місце. Гарненький, прямо подивіться на стан машини. сімдесят тисяч пробігу. один і чотири бензинчик. Дуже класна міська машинка. Капот в броні, бачите, пів крила тут в броні. Стан просто огонь. А, парктроніки в круг, спереді теж є парктронічки. І ціна даного апаратика вісім тисяч вісімсот доларів.